Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! 18 жовтня в Пекіні відбулася церемонія відкриття третього форуму міжнародного співробітництва на високому рівні в рамках поясу і шляху. Голова КНР Сі Цзіньпін відвідав церемонію відкриття і виступив з промовою під назвою «Побудова відкритого і інклюзивного взаємопов'язаного світу із загальним розвитком». Сі Цзіньпін оголосив про 8 дій Китаю на підтримку якісного будівництва поясу і шляху. По-перше, побудувати тривимірну мережу взаємозв'язків поясу і шляху. Китай прискорить розробку високоякісних поїздів Китай-ЄС. Візьме участь у будівництві Транскаспійського міжнародного транспортного коридору. Організує форум міжнародного співробітництва Китай-ЄС в галузі залізничного транспорту та працюватиме з усіма сторонами над створенням нового логістичного каналу для Азії та Європи, що підтримуватиме прямі залізничні та автомобільні перевезення. По-друге, підтримуватиме побудову відкритої світової економіки. Китай створить пілотну зону співпраці в галузі електронної комерції «Шовковий шлях» і підпише угоди про вільну торгівлю і захист інвестицій з великою кількістю країн. Повністю скасує обмеження на доступ іноземних інвестицій у виробничий сектор. По-третє, здійснювати прагматичне співробітництво. Китай здійснить тисяча невеликих проєктів з надання допомоги в забезпеченні засобів до існування. Сприятиме китайсько-іноземному співробітництву в галузі професійної освіти і зміцнюватиме співпрацю з усіма сторонами для спільного будівництва проекту «Пояс і шлях» і забезпечення безпеки персоналу. По-четверте, сприяти екологічному розвитку. Китай продовжить поглиблювати співпрацю в сфері зеленої інфраструктури, зеленої енергетики та зеленого транспорту. Збільшить свою підтримку Міжнародного альянсу «Пояс і шлях» за зелений розвиток, продовжить проводити конференцію з зелених інновацій «Пояс і шлях» і створить механізм діалогу та обміну для фотоелектричної промисловості і мережу експертів з екологічних і низьковуглецевих технологій. По-п'яте, сприяти науково-технічним інноваціям. Китай продовжує реалізацію плану дій з науково-технічних інновацій «Поясу і шляху», проведе першу конференцію з науково-технічного обміну «Поясу і шляху». По-шосте, підтримувати цивільні обміни. На базі Міжнародного альянсу театрів, фестивалів мистецтва, музеїв, картинних галерей і бібліотек був створений альянс туристичних міст Шовкового шляху. По-сьоме, будівництво чистої дороги. Китай спільно зі своїми партнерами опублікує план щодо ефективності і перспективи побудови цілісності поясу і шляху, визначить принципи побудови цілісності поясу і шляху, створить систему оцінки корпоративної цілісності поясу і шляху і буде співпрацювати з міжнародними організаціями з метою провести дослідження і навчання в сфері забезпечення цілісності поясу і шляху. По-восьме, вдосконалити міжнародний механізм поясу і шляху. Китай буде працювати з країнами, розташованими вздовж поясу і шляху, над зміцненням створення платформ багатостороннього співробітництва в енергетиці, оподаткуванні, фінансах, екологічному розвитку, зменшенні небезпеки стихійних лих, боротьбі з корупцією в аналітичних центрах, засобах масової інформації, культурній та інших сферах. 16 жовтня в Пекіні відбулася прес-конференція, присвячена результатам міжнародної співпраці країн-учасниць ініціативи «Один пояс і один шлях» у сфері кіно і телебачення. У заході підписали меморандум про співпрацю та приєднання до міжнародної телевізійної спільноти «Шовковий шлях». З часу створення спільноти 7 років тому до неї приєдналися 146 організацій із 64 країн і регіонів світу. Постійний представник Китаю при ООН Чан Чунь в своєму виступі висловив велике співчуття з приводу того, що Рада безпеки ООН не прийняла проект резолюції з гуманітарної кризи в секторі Газа. Чан Чунь зазначив, що Китай закликає до якнайшвидшого припинення вогню та бойових дій, щоб не допустити подальшого погіршення ситуації, заявив дипломат, додавши, що Китай також закликає дотримуватися міжнародного гуманітарного права та усіма силами забезпечувати безпеку цивільного населення, співробітників ООН та гуманітарного персоналу. Китай завжди стоятиме на боці миру, справедливості та міжнародного права і разом з міжнародною спільнотою докладатиме невпинних зусиль до того, щоб якнайшвидше покласти край бойовим діям у Газі, домогтися мирного співіснування Палестини та Ізраїлю та забезпечити довгостроковий мир і стабільність на Близькому Сході. 15 жовтня у місті Гуанчжоу провінції Гуандун на півдні Китаю відкрився 134-й китайський ярмарок імпортних та експортних товарів.
Найбільша торгова виставка в Китаї триватиме до 4 листопада і пройде у три етапи. Цього року вона вмістила 74 тисячі виставкових стендів, що стало новим рекордом. У події візьмуть участь 28 тисяч 530 тисяч підприємств, що більше ніж на 3 тисячі більше, ніж минулого разу. У китайському місті Ханчжоу слідом за Азіадою пройдуть Азійські параігри, в яких беруть участь спортсмени з інвалідністю. Змагання відбудуться з 22 до 28 жовтня. Сьогодні там відкрилося селище ігор, яке дозволяє розмістити понад 5 тисяч спортсменів із особливими потребами. Спеціально для них було додано дві функціональні зони. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.